Сьогодні відкривається відомий венеціанський бієнале. Київська художниця Ольга Мілентій представить там свій проект "Антрацит у цукрі". Це одна з провідних виставок сучасного мистецтва, що проходить в італійському містечку. Ольга візьме участь у недержавному проєкті і продемонструє прихильникам сучасного мистецтва роботу "Обличчя мого квадрату" – символічну квадратну фігуру з антрациту та цукру. Цим Ольга хоче привернути увагу світу до сторіччя події, коли відома картина Казиміра Малевіча була вперше показана публіці, та ще раз нагадати, що автор "Чорного квадрату" народився у Києві.
Киев э, в первую очередь должен говорить о том, что, эм, что значит творчество Малевича, и в частности э, о том, что означает для мира черный квадрат. В целом, конечно, э, то, что связано с черным квадратом, э, также требует еще своего прочтения.